Наступний учасник Ігор Chongovyj, 20 років, місто Львів, чорнокнижник. Звертається до темних слов'янських богів.
Я вас вітаю. А чому ви свій паспорт тримаєте в руках? Що ви хочете спитати у нашого екстрасенса?
Здравствуйте, меня зовут Дмитрий. Я хочу спросить вопрос. Я сегодня должен вечером отъезжать домой. Я увидел, что здесь снимается эта передача. Я хочу задать вопрос. Кому я еду домой и...
Звідки родом і куди він їде?
Дмитро, да? Можу сказати, що ви їдете до мами, скорше всього. Але чомусь у вас зараз є певні побоювання на рахунок дороги і на рахунок того, що вдома у вас.
Щось неприємне вас там чекає? Чи
Есть. Ну, это йдеться про моє життя, про моє зараз майбутнє.
У мене чомусь іде Дніпропетровська область.
Ні, це Кіровоградська область.
Дивимося. Дякуємо вам, Дмитре.
Екстрасенс не визначив місто, однак був дуже близько. Адже Кіровоградська та Дніпропетровська області ми.